Ми дійсно, сама головна і перша гарантія, що ми цей будинок добудуємо спільно. І тому між сесіями ми провели ряд засідань і на рівні обласної державної адміністрації, які очолював за дорученням Сергія Миколайовича Рижука перший заступник Микола Олещенко, де є попередня домовленість, що роботи по під'єднанню до електричних газових мереж будуть виконані за рахунок підприємств, тобто це здешевить виконання робіт. Асфальтування прибудинкової території ми зробимо, я сподіваюся, за рахунок нашого підприємства комунального. Таким чином це зменшить. Е, інвестори погодились на те, що певні е, роботи, які необхідно зробити по облаштуванню власних квартир, вони готові взяти на себе. І врешті-решт ми маємо ще квартири, дев'ять квартир, які не були продані і передані в іпотеку. Ми можемо, їх реалізувавши, добудувати загальні мережі, які є в будинку. Таким чином, і четвертий механізм, який ми опрацьовуємо, але про який я говорив четвертий, є сьогодні можливість, і ми звертаємось до Міністерства регіонального розвитку. Ми розмовляли попередньо з заступником міністра про те, що з державного бюджету на такі об'єкти можуть бути виділені кошти. Якщо це відбудеться, це буде дійсно нашою перемогою. Але разом з тим ми зараз вишукуємо свої можливості і можливості тих людей і підприємств, які готові нам допомогти. Тому там ситуація спокійна і люди, в принципі, налаштовані доброзичливо по-людськи. Я розумію, що це загальна наша проблема, і ми будемо її вирішувати спільно. В частині надання будь-яких гарантій міської ради це не є законним і не є можливим, тому що міська рада таких повноважень не має відповідно до законодавства України.